Всіх вітаю! Неділя сьогодні, двадцять шосте січня. Розглядаємо, як завжди, останні новини з вами разом. Так, е, Сербія відмовилась підтримувати санкції проти Р Ф. Ну, в принципі, причини зрозумілі. Ну, давайте запитаємо. Яка головна причина того, що Сербія відмовилась підтримувати санкції проти Р Ф? Головна причина, чого Сербія відмовилась підтримувати санкції проти Р Ф. Світ, десять мечів, нічого собі, колісниця. Розпач. Щось з минулого. Україна, мах, смерть. Ну, тут якесь, знаєте, рішення вони прийняли. Дуже якось е, по цим картам вони налаштовані, або їх налаштували, тут ще карта світу, е, їх налаштували проти України, проти м, всього, що відбувається на Україні, влада і так далі. <clears throat> Вони якось дуже агресивно і проти всього цього налаштовані. Головна причина, чого Сербія відмовилась підтримувати санкції проти Р Ф. Імператор, боротьба. Ага, імператор, боротьба за його крісло. Не хоче втратити владу. Цей імператор, який там зараз в Сербії, він не хоче втрати, втратити владу. Тобто йому сказали, або ти оце, тобто або в тебе така позиція, або ж ти просто втрачаєш свою владу. Да, в них така позиція. Ага, дивіться, їм пригрозили, йому пригрозили втратою влади. Вони повинні зробити так, щоб не було можливості, ще це не, це ще не остання Сербія, щоб не було можливості світу продовжувати оці санкції. Тобто десять мечів – це стоп продовженню санкцій на підтримку Україні. Зараз Р Ф буде робити все, щоб з них зняли якісь санкції. Сербія – це початок. Ну, Фіцо, що хто там ще, Орбан, це теж те ж саме. Головна причина Р Ф зараз зробити так, щоб з них зняли якісь санкції. Ну, давайте спитаємо, чи вдасться? Чи вдасться Р Ф зробити так, щоб Європа м, Не змогла продовжити проти Р Ф санкції. Чи вдасться Р Ф зробити це? Король мечів. М, Пасив. Чи їм вдасться? Да, їм м, очікується. Вони будуть робити все, вони будуть гроші давати, платити. Але тут все одно пасив. Не буде так, як вони хотять. І тут ще стосується, знаєте, чогось? Чогось військового, король мечів. Вони будуть хитрить, е, хитрість, підлість, обман, м, е, різні будуть дії, але знов не вдасться так, як вони хотять. Вони будуть домовлятися по відлюднику, щоб е, припинили оці санкції, поставили їх якось на паузу по відлюднику. Зробіть так, щоб це було якось приховано, ми- ми вам заплатимо. Намагатися будуть з усіх сторін, щоб е, з них зняли якісь санкції. Ось так. Далі Трамп заявляє, С Ш А в найближчому майбутньому може стати найбільшою, найбільшою країною. А, може стати ще е, набагато більшою країною. Ось так. С Ш А в найближчому майбутньому можуть стати набагато більшою країною, Трамп. Ну, це, мабуть, Гренландія там, скоріш за все, вже вирішилось. А ще, я думаю, якщо прям набагато більшою, то я думаю, що це все ж таки Канада. Давайте спитаємо, що тут має Трамп на увазі? С Ш А в найближчому майбутньому можуть стати най, е, набагато більшою країною, ніж зараз. Є тут якісь рішення, є рішення, е, запл- тобто <laughs> заплачені гроші за щось, це земля. Мгм, Набагато більше е, рух до нашого дому. Ми зробимо все можливе, щоб якась країна, це не стосується Гренландії. Гренландію куплять, там все порішають. А тут ще, знаєте що, ми будемо рухатись, щоб хтось рухався до нашого дому задля нашого задоволення. Це Канада. Ми будемо робити їм п'ять пентаклів. Це карта бідності. Будуть робити все, щоб їм, в них була важка фінансова ситуація, криза, коротше кажучи, щоб вони самі попросилися до нас, як він там казав, п'ятдесят перший штат. Чи буде Канада п'ятдесят першим штатом С Ш А? Чи буде Канада п'ятдесят першим штатом? Уход від цього, гроші, Знаєте, що е, ну тут поки що показую уход від цього, але може така в них скластися ситуація, що їм буде просто потрібна допомога, допомога. І не буде іншого виходу. Вони це і будуть робити. Але це, ну, не прям, це повільність, дуже повільна карта, це не швидко. І знову очікування, повільність на майбутнє. На це потрібен час. На це потрібен час. Це не так швидко, як він там написав, що ось в найближчому майбутньому. Ну, в принципі, да, будуть робити все, щоб вони самі прийшли і сказали: допоможіть нам, ми будемо з вами. Ось так. Далі, дивіться, дуже цікаво. Ілона Маска поперли з Білого дому. Він хотів собі кабінет біля кабінету Трампа, але керівниця Білого дому, чи хто там, коротше кажучи, та, хто там заправляє цим всім балетом, вона його поперла звідтіля, щоб той не заважав Трампу своїми оцима, е, як би так сказати, щоб Маск не заважав Трампу своїми мега-ідеями і взагалі своїм оцим станом, який він, ну, який в нього дуже часто. Ну, ви зрозуміли, що за стан. Так, чому поперли Ілона Маска з Білого дому і не дали йому там кабінет? Обман, сім мечів. Що це значить? Або ця інформація обман, або ж тут так якось зробили обман імператора. А, обман імператора. Так це сам Трамп захотів, щоб його там, щоб його звідтіля поперли. Імператор сам захотів. Ну, Трамп сам цього захотів. Він не захотів, щоб він там сидів, йому на вуха лапшу вішав. Робота по відлюднику. Десь робота, десь працює, десь працює в іншому місці по відлюднику. Або ж, знаєте, або так, або тут просто оця інформація, тут просто ілюзія і обман показує. Може, вона не досить правдива. А взагалі тут ініціатор Трамп, щоб Маска тут не було поруч. Коротше кажучи, всі від нього шарахаються, від цього Маска. Далі. Мені ось подобається. Новий директор Ц Р У розкрив велику таємницю про оцей вірус, який був, який поширився, поширився з С Ш А, ковід.
Типу, ми не знали. Він тут каже, що його випустили, цей вірус. Ну, тобто він звідтіля вийшов не просто так, а він вийшов з Китая, з лабораторії. Ну ось, типу, відкрив зараз секретну інформацію. Так про це і так всі знають. Давайте спитаємо, цей вірус ковід дійсно спеціально був якось, дійсно спеціально було зроблено так, щоб він вийшов назовні. Це спеціально зроблено, щоб він вийшов назовні. Дії, луна, обман, шанс, ілюзія відлюдника. Ілюзія відлюдника, тупік. Ну да, ілюзія відлюдника і тупік. В плані того, що е, перемога, щоб була башня. Е, багато, щоб було багато жертв, постраждалих. Це їхня перемога була. Ну, а нащо це? Нащо? Ну, давайте просто спитаємо, нащо? Нащо це? Нащо його випустили? Вибір, вибірковість, розпач, агресія, контроль, бажання, робота, обмеження, домовленості, боротьба, захист, кордони. Ви розумієте, тут головна мета навіть не гроші, якби не було дивно, те, що скільки вакцин і так далі. Тут головна мета, знаєте, що показує? Розпач населення, жертви, обмеження, кордони. Ось таке щось, розумієте? Перемога тут заключається в тому. Навіть не в грошах, якби не було дивно. Ну, в общем, звісно, новий директор Ц Р У прям відкрив нам Америку. Давайте далі. Фіцо заявив, що, що третина українців в Словаччині на, на оці, цьому протесті великому, який відбувся, що там була третина українців, біженців, не біженців, що це у всьому винні ми. Коротше кажучи, я так зрозуміла, що б не сталося в світі, в нашому, на планеті Земля, що б не сталося в космосі, що б не сталося в, я не знаю, в інших світах, в інших вимірах, в інших цивілізаціях, і взагалі до нашій, до нашої ери у всьому винні, щоб ви знали, українці. Все. Ось так. Ну, тут навіть нема чого додати. І ось дві такі не дуже гарні дзвіночки.
Зеленський вчора каже, е, швидкого завершення війни не буде. А знаєте чому? Хто дивився вчора розклад, мені там показували, що наші не погодяться на м, розподіл, на заморозку і розподіл територій. Е, Тому що так, тільки на це вони згодні. Тому ось так і виходить. Ну, це я так думаю. С- Давайте спитаємо, чого швидкого завершення війни в Україні не буде. Це заява вчорашня веч- ввечері, він сказав, Зеленський, заява Зеленського. Чому не буде швидкого, швидкого закінчення війни? Чого? Чого? Кордони. Все стосується кордонів. Да. Допомога, кордони, розпач. Правосуддя. Правосуддя за кордони. Те, що я й казала. Так, скоріш за все, були якісь там, да, сонце. Були якісь дзвіночки, були якісь там перемовини, сигнали, як вони там кажуть. І е, оці дали сигнал, можливо, США, США потім передало нам, що вони тільки згодні на те, щоб ось зупиняємось там, наприклад, де вони зараз, або ж навпаки, повністю ці всі області. А наші сказали ні. І мені вчора це падало. Бачите, кордони правосуддя. Ми не погодимось на такі кордони. Це ми не маємо права на це погодитись. Ну, якось так. Важкість, дорога, рух до перемоги, башня. Давайте ще. Швидкого завершення війни в Україні не буде. Заява Зеленського вчора ввечері. Швидкого завершення війни не буде. Заява Зеленського. Чому він так сказав? Чому він так сказав? Світ, важкість, територія, перемога, дорога. Ага. Домовленості будуть тільки після того, дивіться, о, але це дуже важко. Е, Як ми, да, як ми е, будемо рухатися і гнати їх під, м, я не знаю, під, е, гнати їх е, в шию, давайте так скажу. Ось тоді будуть перемовини. Чітко. Ми повинні е, звільнити свої території самі. На це наполягає світ. А потім ми вже будемо домовлятися. Зрозуміли, що відбувається? Тому припинення в найближчий час не буде, навпаки.
Буде рух якийсь. Дай Бог, щоб це вдалося. І останнє, е, після Зеленського чи перед Путін, мабуть, спочатку Путін заявив, а потім Зеленський. Путін каже вчора, що він дав зрозуміти, що найближчим часом миру та перемовин не буде. То він позавчора давав, що буде сигнали, що він готовий, а вже вчора він не готовий. Ну я ж вам кажу, просто якась маніпуляція. Йде просто торги, маніпуляція, залякування і так далі. Давайте спитаємо. Путін вчора дав сигнал, дав сигнал, господі, дав, е, дав зрозуміти, що найближчим часом миру та переговорів стосовно України не буде. Чому? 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 Боротьба, йшла боротьба. Я ж вам кажу, були якісь перемовини. Один одному, потім, знаєте, той іспорчений телефон. Подзвонили одні, потім інші, а потім нам передали, що вони хочуть. А ми сказали, ні, ми на це не згодні. Е, да, диявол, боротьба, йшла боротьба стосовно територій. Стосовно територій, стосовно якихось великих фінансів, грошей. Вони були по ілюзії. Перемовини ці були по ілюзії. Дуже важко. Ті не йдуть на поступки, ми теж не віддамо свої території, а США там теж якось, ну ось, луна. Що робити, неізвісно. Да. Україна, її території, ось. Не поділили, не домовились про розподіл, про оце все, бачите, території, землі. Ну ось, ось так. Бо чого Путін так сказав? Бо те, що він там пхав, йому сказали «до свидання, ілюзія». Не буде такого. Бачите він? А ну, дивіться, а ну, щас мені відразу в голову прийшло. Ось Україна, ага, ось, бачите, що, дивіться. Ось як випало. Оце лицар монет, кусок з шматка. Бачите, я взяв, руки несу. Ось вся наша Україна, ось карта, до речі, України, ось вона вся ціла. А ось він хоче, хотів взяти шмат землі і типу його відтяпати. А йому сказали, там карта була ілюзія, до побачення. Ось тому і Зеленський так каже, і Путін так каже, і Трамп теж сказав, що щось важко. Щось дуже важко. А ще я хочу спитати, ви мене писали одне питання стосовно Орешника. Про Дніпро чи про область, не пам'ятаю. До речі, не одна людина, було багато від вас питань. Я запам'ятала, давайте спитаю. Що там найближчий час буде чутно про Орешник?
Балістичний орешник. Що найближчий час про це ми почуємо? Імператор, дії, рішучість, п'ятірка жезлів, удар, ієрофант, десять мечів, ну, залякування буде, десять мечів, щось військове, обмеження. Буде залякування, буде. Найближчий час новини про орешник з Р Ф. Які будуть? Башня, розпач. Будуть залякувати. Дім, плани. Ну, вдарити в них теж є в планах. По нашому дому, до речі, шут – це орешник. Вибір, вибір, вибір куди? По луні. Луна, луна. Пасив, захист. Ну, вони можуть в останню мить відмовитись. Окуповані території, десь там. Диявол, ілюзія, якісь під... Так, ну в них є мета вдарити по нашому дому, але там вибір. І я так бачу, що вони можуть від цього відмовитися. Або їм не дозволять це зробити. Ну, тобто залякування, я так розумію. Так, давайте по-іншому спитаю. Орешник, небезпека для, тери... для України. Січень, лютий, двадцять п'ятий рік. Січень, лютий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажіть, будь ласка, небезпеку від балістичної ракети «Орешник» з території Р Ф на нашій території. Чи є небезпека? Січень, лютий, Орешник, Україна, є загроза? Да, паж мечів, буде брехлива, неправдива, залякувальна інформація. Да, будуть залякувати нас, це тут точно. Паж Пентаклі, правосуддя, зірка. Орешник по Україні, січень, лютий, прилетить, помірність. Ілюзія, десять мечів. Ну, я думаю, що ілюзія десять мечів, помірність, то це значить ілюзія десять, десять мечів, це значить ілюзія чогось жахливого. Помірність, більш-менш. Орешник прилетить по Україні, січень, лютий. Диявол, десять монет. Ну, будуть заганяти людей в сильний страх. Світ, і не, і не тільки нас, а ще й світ. Да, імператор буде залякувати і нас, і світ. Ось карта світу, ударом будуть залякувати. Смерть, маніпуляція смертю, маніпуляція людьми. Буде щось, буде. Щось буде. Е, ну, я не бачу прям удару. Мені показує цей удар по ілюзії. Так, і ви ще там казали про Дніпро. Хтось там сказав, що Орешник прилетить в Дніпро чи в Дніпропетровську область. Я не пам'ятаю, ну, ви не писали, хто. І я не знаю, хто. Я нікого взагалі, взагалі нічого не дивлюсь. Мені, ну, взагалі нема часу.
Так, чи прилетить оцей орешник балістичний Дніпро та Дніпропетровська область, е, січень, лютий? Я питаю за того, що е, не для того, не для того, щоб вас тут е, залякати і так далі. Просто було багато питань від вас стосовно цієї теми. Орешник прилетить, ілюзія по Дніпру та області січень-лютий. Відлюдник удару. Якийсь відлюднений удар показує мені. І, і то п'ятдесят на п'ятдесят, е, типу, е, ми ще не вирішили. Удар, відлюднений, відлюдник удар. Відлюдник удар. Що це відлюдник удар? Сила, кордони, прикордоння. Від... Удар буде якось по відлюднику. Або якась територія по відлюднику. Моя відповідь: Дніпро, область якось ні, показує удар по відлюднику. Не знаю, що це. Або територія, де нема людей, або якась територія, якісь поля чи що, там нікого нема. Чи відлюдник, може, якісь окуповані території. Так, все, ще раз питаю, останній раз, бо я, чесно кажучи, цей орешник вже більше дивитись не можу. Орешник, куди вони планують, давайте так, куди вони планують і взагалі ляк-, куди будуть лякати, і куди планують свій орешник по Україні. Січень, лютий. Куди планують? І, ну, бачите, третій раз падає ілюзія дій, смерть, домовленості. Будуть лякати, залякувати. Прикордоння. Якесь прикордоння показує, якісь кордони, прикордоння. Орешник куди? Фронт. Фронт, ваш дім, вибір. Знов вибір. У них карта вибору, ілюзія. Вони не знають куди, що, як. Мені щось показує відлюдник, прикордоння, вибір. Е, можливо, це якось прикордонні території, або фронт, або там, де нема людей. Ну, ось так показує зараз. І, і постійно вибір і ілюзія. Ну, давайте будемо трошечки. Давайте заспокоїмось та поки що взагалі забудемо за цей орешник. Ось так.